Всіх вітаю! Вікторія Сад. Сьогодні на огляді такі от невеличкі саджанці. Часто люди запитують, вони у вас одно, двох, чи зараз стало модно трьохрічні. Ось, наприклад, оці. Дивимося уважно. два п'ятдесят. Це однорічні саджанці. Яка категорія, куди їх прирівняти? Не знаю, мабуть, до п'ятирічних, тих, що в інтернеті. Є різноманітні сорти, понад тридцять. Все залежить від ваших вподобань. Можна формувати як чашу, так веретено, шпалерний інтенсив. Є, наприклад, ось такі кроновані, ось така коренева. Але такі дерева ми намагаємось відправляти тільки самовивозом. До півтора метра йдуть на звичайну відправку. От тільки розпакували частину прикопу. Зараз це все діло перебереться, поставиться в тирсу і почнемо відправку. Сонячна гарна погода, дощі вже закінчились. По прогнозу на наступні два-три тижні тільки тепло. Відповідно, весна вся набирає обертів. Потрібно висаджувати фундук, бажано встигнути за оці два тижні. Хто ще не встиг, забув, десь був чимось зайнятий, звертайтеся, саджанці є. Дякую за увагу. Гарного всім дня.